Assassin's Creed Revelations. Е, гра одинадцятого року, її можна грати вже і на сучасних давно платформах, бо вона вийшла е, в Ezio Collection. Е, що це взагалі за гра? Це знову Assassin's Creed два ді ел сі чи е, щось, щось набагато краще? Розповідай.
Значить, наскільки мені відомо, історія розробки цієї частини була просто вражаюче класичною, тому що це повинна була велика, якісна, дуже хороша гра, яка закриє повністю питання по історії Еціо Аудіторе і також дасть нам дуже багато суміжного контенту, пов'язаного з іншими героями, як то Леонардо да Вінчі. В результаті Ubisoft запустили своє класичне от это I like money і випустили дуже швидко цю гру, якщо не помиляюсь, через рік після Brotherhood. І гра максимально порізана, причому не треба бути генієм, читати Шрайера або відчувати якусь аналітику. Достатньо просто пограти, зацінити, ну, типу, рівень нових механік, зацінити місцеву економіку, щоб зрозуміти, що гру робили не просто в поспіху, ну, її прям пошматували, порізали. Але при цьому, при всьому, ця гра не є прямим продовженням Brotherhood, як було Assassin's Creed два і Brotherhood, ну, вона буквально з той же точки починалася, як ви можете зрозуміти з нашого попереднього відосу. Це все-таки інша гра з абсолютно іншим Еціо, який вже бачив життя, і нам повинні були розказати прям становлення його, як, знаєш, такого типу, уже легендарного асасина. Якщо то до, до того був то дитина-дитина, що еволюціонувала, то тут Еціо був максимально досвідчений і була пряма відсилка до Альтаїра, який був нашим протагоністом в першій частині. І тут же закривають, насправді, гілку Альтаїра, дають нам можливість пограти і дослідити, як Альтаїр прожив своє життя. Взагалі, як ідея, гра, ну, дуже хороша. Ну, тобто, для фанатів старих асасинів це прям якісний продукт, тому що він розвиває і гілку Еціо, і закриває питання з Альтаїром. Але все воно шматане, різане, з нових механік нам дали гак, який допомагає нам чіплятися, і, в принципі, він навіть додає різноманіття в геймплей, але видно, що це вигадано було, ну, знаєш, на брейнштормі за десять хвилин. Вони такі, ну, дивіться, у нас не паркур, давайте щось додамо. Гак-кішка? Ні, непонятно, як він працює, тим паче вік не той. Ну, біг по стінам, ну, це вже було в Принці Персії. Ну, давайте він буде цеплятися крюком, ну, може бути, і все, і в реліз. Тобто, я думаю, що там такий рівень роботи, бо, ну, паркур майже не змінився, просто додали гачок. А ще додали Tower Defense, тобто тепер ти захоплюєш території, їх треба захищати періодично за допомогою внутрішньої такої додаткової механіки. Чи погана вона? Ні. Чи доречна вона? Отут велике питання, тому що глобально причин в неї гратися немає.
Е, запускається вона довго, ну там, типу, кат-сцени і все інше. Тобто, це повноцінна міні-гра в грі, причин, в яку грати, немає. Вообще не рівень гвінта чи чогось подібного. Тому вони це додали, звісно, вони доручили це якійсь команді, ця команда це вигадала, а на що, непонятно. Стосовно основного сюжету, ти там е, шукаєш книги-ключі, ну тобто то книги, то ключі, і відкриваєш бібліотеку Альтаїра. Е, і глобально воно, типу, ок, але все одно є відчуття, що це, типу, просто, типу, нарізаний шматочок чогось великого, що могло бути. І місто непогано, і історія більш-менш, і є свої приколи, і все-таки Еціо зустрів панянку, хто я такий, щоб його засуджувати, я на його стороні. Але щось вражаюче про цю гру дуже важко сказати. Насправді, ну, по відчуттям це також ді ел сі. Ну, тобто воно і позиціонує себе так, воно ж також частина Еціо колекції, воно також частина другої частини, але от по відчуттям, знаєш, якщо Brotherhood була якоюсь спробою в розвиток якихось ідей, ну, тобто, от воно вообще відчувається як, скоріше, як додаткова місія, особисто мені. Типу, хоча, знову ж, ключове, що треба розуміти, у мене немає негативних відчуттів про цю гру, у мене немає якоїсь думки, що вона там погана, і немає в спогадах, от, ну, типу, негативу. Як, наприклад, у мене є про спогади про Watch Dogs два, боже, як я ненавиджу цю гру, зачем вона існує. От. Але тут і згадати дуже-дуже мало чого є. Ось в чому основна проблема.
А, в мене таке питання, дивись, ну от як, як доповнення, в принципі, е, ну, окей, я розумію, що це е, самостійна гра, теоретично, але навіть якщо розглядати як доповнення, чи дає вона взагалі основну відповідь на історію Еціо, чи взагалі, ну, тут вони підбили всі підсумки в кінці, чи насправді це просто таке, ось вам просто трошки пограйте, але все одно всіх відповідей немає, бо, наскільки я знаю, в наступних е- іграх там буде вже зовсім інша епоха, зовсім все інше. Тобто, а саме ці епохи, е- це які, здається, це шістнадцятий вік, то щось десь так. От, е- та. І от воно закінчило історію Еціо, чи ні, ця гра?
Ну, дивись, вона історію закінчила, але чи гідне це закінчення одного з найкращих протагоністів в серії, можливо, в іграх в цілому, <laughs> я не впевнений. От, ба більше того, наскільки мені відомо, існує прям книга, знаєш, не артбук якийсь або комікс, а прям книга про якісь пригоди Еціо. Здається, щось таке я бачив, коли був на е, київському коміконі.
І мені здається, що в рамках отого періоду між Brotherhood і Revelation подій могло б бути безмежна кількість, причому дуже яскравих і прям, ну, неймовірних. Але чи розповідають нам їх? Ні, не розповідають. В цій грі конкретно ми маємо завершення історії. І ти можеш навіть прочути, типу, відчути якусь ностальгічну сльозу, попрощатися із Альтаїром, із Еціо, відчути певну зміну епохи, зрозуміти, що, ну, все, от конкретно цей ем, блок у нас завершено. Якби ми синхронізували цю пам'ять, от, е, але відчуття, знаєш, то, що ми вичерпали і повністю дізнались історію Еціо, ну, його, звичайно, там вообще немає, ну, абсолютно. Типу, не те, що в мене прям купа питань, але є відчуття, що купа історій просто, ну, не були розказані, хоча б могли б. І очевидно, що життя Еціо не виглядало в стилі «я зберу братство в Римі, а потім років на тридцять поїду курить, е, не знаю, там, е, табак, де-то на берегу, е, отдыхать. А потім поїду в цей Константинополь. Ні. Чим це він займався? Чим? Це окреме питання. І воно, наскільки мені відомо, розкривається в лорі, в коміксах, в інших історіях. Ем, бо раніше супроводних матеріалів по Асасіну було досить багато, які саме відкривали історії і лор. Але я все це не досліджував, тому не можу сказати, наскільки глибоко і наскільки багато ми втратили. Але з тої інформації, що в мене є, не дізналися через цю гру, от конкретно, ну, всередині цієї гри, дуже мало порівняно з тим, що могло би бути.
Ні, ну дивись, от ці от всі сторонні матеріали, це, звісно, дуже класно, але мені здається, не можна назвати повноцінним продукт, який без цих сторонніх матеріалів, ну, типу, як н- н- неповноцінний. От, в якому не вистачає, типу, всіх там цих от додаткових вирізаних сюжетів. Чи як ти думаєш, в них була, типу, глобальна історія, але вони такі, нам треба зробити ще кніж, книжки і комікси, давай не виріжемо це з, з гри і зробимо ще оце і продамо.
Я думаю, що, ну, от моє бачення, я не, не читав ще «Кров, піт і пікселі», я не спілкувався в достатній кількості з розробниками ігор, але моє бачення таке, що сценаристи і люди, які відповідальні за лор історію, пишуть дуже багато контенту в рамках свого бачення от її історії. А потім приходить менеджер, який скаже, ну, ми подумали, у нас фінансовий год погано закінчується, давайте випускати гру зараз. Вони такі, так у нас, ну, тридцять відсотків готово. Вони такі, нічого, доженете до сорока і в реліз. І оце все, що було написано, все створено, ідеї, нариси, персонажі, вони в кращому випадку кочують в якісь записки, комікси, книги і все інше. У гіршому так і залишається. Мені здається, що в Кіберпанку так багато лорних записок не тому, що вони так і задумували, а тому, що е, ідей було накидано настільки багато, а команда настільки погано справлялася технічно, що вони просто запихали все це на флешки, Бо, ну, прочитати це неможливо. От я коли пройшов Кіберпанк, я не знаю, скільки відсотків я зібрав от этой лорної інфи, але я відкривав цей список, і я такий, ні, я не вірю в те, що є людина, яка от така, а от сьогодні весь день виділяю на прочитання записок з Кіберпанку. Ладно, ще Baldur's Gate або Skyrim зі своїми книгами може бути, але все інше, мені здається, створюється саме так. Просто ідеї не реалізовуються як елементи гри і кочують в текстовий формат.
От, окей, в мене тоді ще останнє питання все ж таки. Ну, от як на мене, гак, е, оцей от, е, ну, гак, е, я не знаю, кішка, клинок, ну, коротше, оця от штука.
Просто гак.
Просто гак, та. Е, він, типу, дійсно отакий от, ну, якийсь, типу, дуже е, ледащо зроблений, нічого особо не вирішує, чи він, він прям додає якийсь новий досвід?
Ну дивись, е- це фішка в чому? Що воно урізноманітнює ігролад, але це урізноманітнення рівня, знаєш, годинної додаткової місії. Ну от є в іграх іноді там от сет місій простих, в результаті якого ти отримуєш нагороду, яка трошки міняє твій ігролад. І от тут воно відчувається саме так. Тобто на повноцінний оновлений елемент, ну, окремої гри воно взагалі не тягне ні в якому вигляді. Але чи впливає воно? Та, впливає. Ну, типу, це помітно. І він має свої переваги, тобто ти можеш е, менше, скажімо так, концентруватися на тому, куди саме ти рухаєшся, і в останній момент чіплятись цим гаком, і воно прям е, по-іншому сприймає гру. Але, знову ж таки, виглядає не як еволюція в серії, а як приємний бонус. <laughs> От. І це все.
Я просто зараз уявляю е, старого Спайдермена, типу, ще до оцих нових, яких виходили, і от мені щось, я бачу Асасіна просто як Спайдермена, який такий по Нью-Йорку там летить. Ну, коротше, обов'язково пишіть, чи грали ви в Assassin's Creed Revelations, чи плануєте пограти, як вам взагалі ця частина, як вам наша серія роликів про асасинів, а також не забувайте підписуватись на спонсорку, підписуватись просто так, обіймати своїх песиків, котиків, попуг, щурів, хом'яків і всіх інших, і всім вам гарного вечора.